Ранок 24 лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків, Мрія, Краматорськ, вокзал, Іграшка, Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти», Оленівка, Одеса, багатоповерхівка, дівчинка, 3 місяці, Вільнянськ, пологовий, немовля, 2 дні, Азовсталь. Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало. Наш дух. Оборона Києва. Харків. Миколаїв. Чорнобаївка. Острів Зміїний. Хаймарс. Антонівський міст. Бавовна. Кримський міст. Нептун. Крейсер «Москва». Русский военный корабль.
Привіт, пацани!
А у вас машинок нет?
Ізюм. Балаклія і Куп'янськ. Херсон.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
І молимось, що буде Кремінна і Сватово, Мелітополь, весь Донбас, Крим. Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде. Ми йдемо до неї 311 днів. Віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш йти далі, згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили і що ми робимо. Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу. Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки. Як дід зупиняв руками танк.
Як жінка збила дрон банкою помідорів.
Ви там усе своє забрали?
Як в окупації крали ворожі танки, БТРи, вертоліт, снаряди. Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу. На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники, всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться ходити. Все це заради них, наших дітей, наших людей, нашої країни. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен з нас борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони. Ми б'ємось як одна команда, вся країна, всі наші регіони. Я захоплююсь вами усіма. Я хочу подякувати кожному незламному регіону України.